Напередодні Дня фармацевта у столиці відзначили найкращих працівників комунального підприємства «Фармація». Голова КМДА вручив почесні грамоти та іменні годинники близько півсотні фармацевтів та провізорів. Нині «Фармація» – найбільш розгалужена мережа аптек у столиці. Олександр Попов зазначив, що підприємство стало надійним партнером у реалізації соціальних ініціатив міської влади. Уже сьогодні власники карток киянина можуть купувати ліки зі знижкою від 25 до 30% у понад 60 комунальних аптеках.
Ми дійсно повертаємо і відновлюємо роботу аптек. Ми впроваджуємо нові технології, ми робимо самі медикаменти на базі КП «Фармація». І що дуже приємно, що зараз КП «Фармація» є партнером міста в реалізації, в тому числі соціальних програм.
Наша мережа комунального підприємства «Фармація» – це не просто мережа, яка продає готові ліки, а яка виробляє. Ми являємося унікальним ще тим, що у нас є гомеопатична мережа, яка виготовляє більше 800 препаратів.